Вітання, друзі. Я якраз їду з супермаркета, і оце на думку спала ідея записати таке відео про очікування і реальність. Коли ми сюди збиралися в Данію, то ми думали, що Данія морська країна, і в магазинах буде продаватися чимало морепродуктів. Насправді очікування не виправдалися. І це було одне з таких, скажімо, речей, які нас здивували, що в Данії дуже туго і слабо з морепродуктами. Хоча країна має два моря, Балтійське і Північне, але ну, в нашій комуні свіжої риби знайти, напевно, дуже важко. В супермаркетах продається дуже маленький асортимент, є трошки замороженої риби. В основному з такого продається це філе лосося, якісь декілька фаршів, тріска, оселедець. По суті, весь вибір риби в супермаркетах. Згадуються наші магазини, там в Сільпо заходиш, акваріуми плавають, свіжа риба. На леді риба лежить різна, яка хочеш. А тут не так. І чому, поки ще не знаю. Так от, на рахунок риби в Данії. Я спробував подивитися інформацію, ну, то, що мені вдалося знайти, чому такий малий вибір риби, пов'язано по декільком причинам. Одна з причин є, що самі датчани не дуже люблять споживати рибу, і монокультура їхня, вони більше надають перевагу м'ясу, свинині. От, дуже багато риби йде на експорт і дуже суворі санітарні норми в Данії щодо живої риби. І от, наче оці всі такі ціла гора причин зумовлює те, що в Данії у супермаркетах такий слабенький асортимент риби в супермаркетах. От, навіть взяти наше містечко, у нас є, ну, тільки знайшов один рибний магазин, такий кіоск маленький, то там ще є трошки, є якісь певні рибні салати і ну, є невеличкий вибір риби. Один єдиний рибний кіоск. А по супермаркетах дуже малий вибір риби. Ну, не порівняти навіть до рівня українського асортименту набагато. І це морська країна. Оце таке було перше моє, скажімо, здивування. Бо ми думали, що тут буде переважати великий асортимент риби, різних морепродуктів.